Мені задавали багато питань з приводу глибини, глибини купілі, е, холодної води. Ну, я можу вам сказати, ось вона, ну, по-перше, да, як е, зроблена ця купіль, тут е, дуже стисле пространство було. Е, це дуже важливо. От, е, має бути е, душ і лоток якийсь для прийняття душу, може з водою бути, як по нормах для басейнів, для того, щоб люди не пригали в листях в купіль і тим самим підтримували санітарні норми. Дивіться далі. Ну, купіль має бути висотою по так два метри. Да? Ну, це мінімально. Тобто нижче не працює. Да, і по, нову, по з приводу новаторства. Це теж купіль Infinity, постійно все перетікає через борт. Потім є такий лоток, я хотів його зробити раніше, як це купіль переливна. Як хотів його зробити, та як дорожку Кнейпа тут поставити там каміння, щоб масувались ноги в холодній воді, але ж потім відмовився ці, від цієї затеї, тому що не треба роздувати якісь там думки з приводу там якихось люксів, да, але ж в громадському використанні це буде мати е, отрицательну, е, отрицательну роль. І також ця купіль, е, ця купіль є компенсаційною ємкостю переливного басейну. Це те, що стосується там спеці, зрозуміють, о чому я кажу. Да? Це є компенсаційна ємність. І хтось робив таке ще чи ні, і складна <laughs> ця робота чи ні, на ваш розсуд. Ну, також все кастомне, все замовне, нічого тут немає від форсунок подачі до ну, всього, це все зроблено руками. Далі вас буду знайомити з іншими варіантами. Тобто це печі для віп, віпів, які знаходяться за тією стіною. За тим, потім розкажу, що було в приміщенні, де зараз віпи.